Вітаю вас! Це програма «Експерт на зв'язку». Ось на цьому місці було міське сміттєзвалище. Звідси вивезли 60 тонн сміття. І сьогодні тут розташований єдиний у світі музей домашньої ікони. Ми у замку Радомисль, що на Житомирщині. Про те, як зберігати і як відновлювати історичні скарби українців, говоримо із засновницею музею Ольгою Богомолець. Вітаю вас, пані Ольго!
І я вас вітаю.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що ЮНЕСКО планує виключити з переліку всесвітньої спадщини Києво-Печерську лавру і Софію Київську, і внести їх до того переліку об'єктів, які перебувають під загрозою. Ось за вашими спостереженнями, як часто наші історичні, культурні скарби лишаються в нас на останньому місці серед пріоритетів?
Останнім часом все частіше і частіше. Але я думаю, що рішення ЮНЕСКО, мабуть, не зовсім правильне по відношенню до нашої держави, тому що я не впевнена, що наша держава взагалом правильно прореагує на це виключення. Можливо, краще було б накласти штрафні санкції. <laughs> На це, можливо, би прореагували б більш серйозно.
Ну, зараз Україна представлена 6 об'єктами у переліку всесвітньої спадщини.
Але ви знаєте, що в Києві вилучаються об'єкти з культурної спадщини, так?
Планує також,
Вилучаються саме для того, щоб вони підлягали приватизації. Тобто мета вилучення з культурної спадщини, якщо говорити про місцеві об'єкти, то вона абсолютно зрозуміла для того, щоб можна було цей об'єкт використати за комерційним призначенням.
якщо говорити в принципі те, що ми маємо, нам є чим ще більше розширити ось цей перелік всесвітньої спадщини. Зараз йдеться про включення Ханського палацу, Херсонесу. На вашу думку?
Безперечно, я спілкуюся з величезною кількістю іноземців. Маю родину, маю друзів, маю професійні контакти. І люди, коли приїздять до Києва, власне, вони відкривають для себе абсолютно новий світ. Новий світ православ'я, новий світ стародавньої архітектури. І, власне, вони від'їжджають звідси зовсім іншими, не тому, що у нас чудові хмарочоси збудовані, не тому, що у нас багато мільйонерів чи хтось їздить на шикарних машинах, саме тому, що вони бачать нашу культурну спадщину. Це є абсолютно єдиний, можливо, важіль Єдиний шлях, яким чином можна залучити сюди світову європейську спільноту, бо те, що виходить сьогодні в розвитку країн на перший план для людей, це можливість подорожувати, можливість пізнати інших людей і, власне, через архітектуру, через культурну спадщину йде пізнавання культури народу.
В Україні дуже багато величних споруд, які перебувають в занепаді. І не просто мова про те, що вони руйнуються, для них ще й купи сміття. На вашу думку, яким чином їм можна дати нове життя?
Шляхи є насправді різні. Якщо держава готова цим опікуватись, то це абсолютно вірний шлях. І в багатьох країнах такими історичними спорудами опікується держава. Але держава не має тільки, ну, умовно, фінансово підтримувати цей об'єкт. Завдання тих людей, які опікуються цим об'єктом, тобто не тільки збереження культурної спадщини, через будь-яку культурну спадщину, через повагу до культури народу йде виховання моралі і чеснот. Тому, якщо держава тільки зберігає, наприклад, да, є якийсь фонд, його закрили, замкнули і зберігають в оптимальних умовах, це нічого доброго ні народу, ні державі не зробить. Вона має доносити цю культурну спадщину, перше, до своїх дітей, до дітей цієї держави, тому що тільки на вихованні поваги до культури історії власного народу може сформуватися зріла людина, яка готова буде свідомо далі йти в життя і пишатися тим, що вона є українцем. Власне, іншого шляху виховання чеснот, гідності і поваги до своєї держави немає.
З вашого досвіду, що це все-таки має бути практично? Це пошук спонсорів, які дадуть гроші і не очікуватимуть на вигоду. Навпаки, створення бізнес-проєкту туристичного. З вашого досвіду, що це має бути?
Це може бути різні шляхи. І держава може опікуватись, держава може віддавати, як це робиться в більшості європейських країн, в користання приватним особам, які несуть відповідальність, повну відповідальність за збереження історичного об'єкту. Але от ми буквально на позаминулі вихідні спеціально для того, щоб вивчити досвід інших країн, спеціально поїхали в Латвію. Країна, довжина якої 450 кілометрів, це як від Києва до Одеси, а ширина 200 кілометрів, це як від Києва до Умані. В цій країні, на цій території розташовано 1100 замків. Уявіть собі. І от було надзвичайно цікаво, коли ми складали план руху на день, ми дивились розклад. Зрозуміло, хотілося попасти. І були замки, які працювали з 11 до 5.
І в 5-й годині, якщо ти приїхав за 15 п'ята, то в 5-й годині вже все закривається і люди йдуть. Оці всі замки були державні. Ті замки, які працювали до 10-ї години в вихідний день, вони були в приватних руках.
Приватні.
І зрозуміло, що люди, які це утримують, вони мусять ці кошти, які вони вкладають для утримання замка, вони мусять відпрацьовувати. Тому один з замків, де величезна територія, я, знаєте, як розпитую, а скільки у вас людей працює, а скільки так цю величезну територію, декілька десятків гектарів, опікуються два садівники. Порядок просто ідеальний. <laughs> Тобто повірити, що це можуть зробити дві людини, було важко, але я змушена була, що все настільки організовано, кожна рослина, все це десь дикі галявинки, десь щось насаджено, ну, надзвичайно було цікаво організовано. На території таких історичних комплексів є готелі, є місця для проведення семінарів, конференцій. І таким чином, власне, вони на себе звертають увагу для того, щоб більше людей приїхали і більше людей про них дізналися.
Ви розповідаєте в інтерв'ю, що ви почали відновлювати ось цю місцевість, тому що ви шукали домівку для понад 5 тисяч ікон, які ви збирали протягом 15 років. А за яким принципом ви вибрали саме Радомисль? Ви знали цю історію?
Я нічого не знала.
Нічого не знали.
Це було просто, це був неймовірний збіг обставин, і я можу сказати, що такий збіг обставин може бути тільки з волі Божої, тому що коли я шукала місце для притулку, для того, щоб зробити музей, власне, коли ікон у мене в підвалі будинку вже була така кількість, і я розуміла, що я мушу їх вернути якось людям. Вони мені не потрібні, тобто я піду з цього життя, і, власне, вони мають жити і продовжувати жити. І я шукала місце, яке не мало бути в першу чергу музеєм. Чому? Тому що ікони мої багато виставлялися в Російському музеї, в Українському домі, виставка на приїзд Вселенського патріарха, якому я особисто проводила екскурсію. Але в музеї ікони стають мертвими. От ти дивишся на неї, а вона музейний експонат. А ці домашні ікони, вони мали жити. Вони для мене живі, вони були живі, вони є живі. І, власне, вони випромінюють таку якусь людську щирість, що вони просто не могли бути в моєму розумінні музейними експонатами. Мені хотілося якусь хату, щоб можна було сісти, людина, щоб могла подивитись, згадати свою бабусю, прабабусю, сісти на лавку, розламати, відломити шматок хліба, просто посидіти і відчути необхідність і, власне, повернення цієї генетичної пам'яті, яка у нас, у українців, зруйнована, стерта.
І ці домашні ікони мають унікальну властивість. Не тільки властивість привертати людину до Бога, до віри, а зараз з нашими людьми, які живуть в наш час, вони абсолютно впливають на них унікально. Люди починають на генетичному рівні згадувати минуле, своє минуле, свою кров, своїх батьків, дідів, прадідів. І, власне, починаються відбуватися які процеси, які були загальмовані у нас десятками років. Власне, я прочитала в газеті авізо про те, що в Радомишлі продається млин. На наступний день сіла в машину, приїхала сюди після роботи, вже було абсолютно темно. І приїхала сюди, побачила болото. На болоті дзюрчала трошки якась водичка, все було по коліно заросше, будівлю без даху, без вікон, без дверей. Господар, нічого не було, господар мене завів всередину. І я ніколи в житті, я це пам'ятаю, я таке павутиння бачила тільки в фільмі про Гаррі Поттера, де узники Азкабани там такі. Тобто сталактити і сталагміти з пилу, обвішані, і по коліно просто йдеш і утопаєш в такому бруді. Але при тому всьому запах був дитинства. От здавалось би, купа сміття і всього, але таке було почуття абсолютно, от від перший момент я туди ступила, я зрозуміла, що це те місце, де має бути музей домашньої ікони. І ні бізнес-проекту, ні бізнес-плану, ні історії цього місця.
Ви навіть не знали, що це була папірня Києво-Печерської лаври?
Я взагалі нічого не знала. Я знала, що в Радомишлі продається млин. Це було єдине, що написано в об'яві. І цей млин був для мене доступним по грошах, тобто зрозуміло, що ці розвалини 86 кілометрів від Києва не були дорогими. І, власне, в той самий день я сказала, що все, <laughs> я його купую, не думаючи, скільки буде треба вкласти, скільки часу на це піде, як це буде виглядати, що тут буде відбуватися. Я просто бачила свої ікони тут. І перше, що ми зробили на наступні вихідні з дітьми, приїхали сюди, та галявинка, яка у нас у мене якраз зараз за спиною, вона повністю вся була засипана сміттям, презервативами, шприцями, ну, непотребом, те, який у нас якби <laughs> є скрізь на таких місцях, які є такого спільного користування. І от ми цілі вихідні збирали на колінках, всі лазили, пакували, пакували, зібрали, поїхали додому. Це було з суботи на неділю. В неділю вранці приїхали, і таке враження, що ми вчора нічого не робили.
Було те саме, так?
Все було просто засипано тим самим. Ми наступний день також збирали.
І всі люди, які були в околиці, вони проходили, ну, заходили на територію, а я дитинство в мене в селі пройшло, я завжди з людьми вітаюсь, і ніхто взагалі не вірив. На мене люди дивились як на трошки хвору, коли я казала, що тут буде музей. <laughs> Вони казали, німці ми розуміємо, тут буде бар чи ресторан? Я кажу, ні, тут буде музей. І я думаю, що протягом 4 років ніхто насправді не вірив, що тут справді будується музей, бо навіть в ментальності наших людей не зберігся момент, що крім бару, ресторану, якихось ігрових автоматів, ще щось може бути цікаве.
А, наприклад, такі особливості щодо споруди, що тут немає фундаменту, це гранітна скеля, що там є унікальний куточок з цілющим повітрям, це все
Це я нічого не знала цього куточку.
дослідницька робота, так, проходила величезно.
3 місяці ми вивозили сміття. Дороги тут не було, по якій ми заїхали, можна було тільки з іншого боку під'їхати, на підводах, вручну, з вікон спускали це сміття, 60 тонн неметалевого сміття звідси вивезли. Потім почали, вода підходила повністю і під час паводку затоплювала будівлю, і тому всі стовпчики на першому поверсі, які тримають перекриття, вони були прогнивші. Що почали робити? Відводити воду. Перед тим, як щось робити в будівлі, треба було укріпити берега. І, власне, ми вичищали дно, і те, що було на дні, з болота зробили русло, де би могла йти ріка, і трошечки підняли рівень цих острівців, там, де росли дерева. Тобто дерева стояли в воді, і в нас є фотографії, де під час, якраз перший рік був сильний ураган, і дерева просто разом з водою повивертало коріннями догори, величезні, такі величезні верби.
Угу.
І перше, що ми робили, ми відводили воду, зробили місточки, щоб відвести воду, і тільки потім паралельно з цим я дивилася, думаю, що ж така будівля якось не дуже схожа на млин. По-перше, в центрі була вежа, яка була зверху зруйнована, тобто всередині йде, якби вона вибудована, а потім один поверх був розсипаний, а зверху воно було такою накрите бляхою. По-друге, всі вікна були не вікна, а бійниці, такі тоненькі. Мало того, в приміщеннях всередині, між різними залами, також були бійниці всередині.
Зрозуміли, що це фортеця, так?
Я тоді ще не розуміла, бо я на таких військових, мабуть, ну я розуміла, що щось для млина дуже дивно. Мало того, товщина стін в цокольному поверсі була 1,5 метра. І коли ми почали цікавитись історією, піднімати, виявилося, що ця місцевість називається Папірня. Папірня, почали шукати, що ж таке папірня. Виявилося, що тут була папірня Києво-Печерської лаври в 1612 році. При цьому є деякі Ще люди, які чутки якісь говорять, що тут десь в лісі вона була. Але в лісі папірня не могла бути. Чому не могла бути? Тому що єдине джерело енергії в 17, 18, 19 столітті це був або вітер, і мав бути вітряк, а він мав бути на горі, або вода, яка крутила колесо. Тому єдине місце і це селище, все, оця територія, вона називається Папірня. І от тоді ще в той час тут було німецьке поселення, бо на цій папірні працювали запрошені Києво-Печерською лаврою німці. І через 2 роки ми відкрили якраз тут на воді пам'ятник Єлісею Плетенецькому. В минулому році ми стали першим об'єктом в Україні, який отримав диплом Віа Реджія культурного шляху Ради Європи. А Віа Реджія – це ще тисячі років тому по ньому їздила княгиня Ольга. І всі королі, чому він називається Віа Реджія? Тому що Віа – це дорога, Реджіо – це королі. Тобто всі королі, посланці, війська, торгівля йшла по цій дорозі. Від Сантьяго де Компостела через всі європейські країни, через Францію, через Німеччину, через Польщу, через Литву. Вона йшла і закінчувалась в Києві. І в Києві і проходила ця дорога через Микгород. А Микгород – це стародавня назва от саме цієї території, маленької частини міста Радомишля.
Пані Ольга, от зараз музей домашньої ікони відвідав вже 10-тисячний відвідувач. За 5 років, 5 років музею, так? Це велика кількість.
Ні, музею 5 років від початку реконструкції, 5 років від того моменту, як тут було болото. А музею ще тільки 10 місяців.
За 10 місяців 10 тисяч відвідувачів.
Так, так.
Це велика цифра.
Ну, для України це величезна цифра, тому що такого потоку якби немає. У людей справді є дуже велика потреба в цьому, але у нас немає іншого шляху, тому що, от ви кажете, відношення держави до музеїв, до культурної спадщини. Незважаючи на те, що це є громадський об'єкт, незважаючи на те, що це є музей, приватний музей, ми на сьогоднішній день <laughs> ну, елементарно сплачуємо комунальні послуги, наприклад, за електроенергію. Ми платимо такі тарифи, як платить пивзавод. Не так, як платять люди у себе вдома. Ми платимо так, як величезне виробництво. І вартість електроенергії, яку ми платимо щомісяця, вона до 20 тисяч гривень. Тобто, якщо вхідний квиток для дітей-пенсіонерів у нас 20 гривень, це означає, що тільки 1000 людей на місяць. Якщо ми маємо 1000 людей на місяць, які сплатили за цей квиток, то ми тоді зможемо покрити послуги по електроенергії. Тому держава ніяких на сьогоднішній день пільг музеям не дає. І, власне, саме тому ніхто в Україні не прагне займатися цією справою, тому що вона є збиткова. Вона навіть не виходить, тобто людям яке зацікавлення? Якщо вони створюють щось, то якщо ти не є таким ідеологом, то, власне, таких ідеологів, мабуть, дуже мало, які живуть заради ідеї, то, власне, держава не дає поштовху для розвитку. Тому ми вважаємо, тобто по Україні це є сьогодні рекорд, але ми вважаємо, що це тільки початок нашого шляху, тому що я абсолютно впевнена, що не просто впевнена, я вже маю всі підстави говорити про те, що через рік, через два всі іноземці будуть їхати в Україну для того, щоб подивитися цей музей. Єдиний в світі музей домашньої ікони, експозиція якого називається «Душа України». Для того, щоб збагнути і зрозуміти, що відбувається в нашій державі, то варто приїхати в цей музей, побачити віконниці, зроблені з ікони, скриню, зроблену з ікон з порубаними головами, побачити ікони з виколотими очима, порубані, попалені, власне, викорчовували віру, довіру, Слово Боже. І те, що ми маємо сьогодні, є результатом цих всіх процесів. І якщо ти пройдеш по цьому музею, що дуже цікаве, у нас в експозиції зібрані ікони з усіх куточків України. Ми можемо подивитись, наскільки всі ми різні. Порівняти гуцульську ікону з полтавською, чернігівську з київською. Таке враження, що їх писали люди на різних планетах. Тобто українці різні. Але сьогодні ми об'єднані єдиною державою, і ми маємо просто поважати культуру один одного, сприймати один одного, прощати один одному заради того, щоб ця держава мала майбутнє.
Дякую, пані Ольго, вам за цю розмову і бажаю, щоб якнайшвидше в музей прийшов вже 20-тисячний відвідувач.
Дякую.
Удачі вам! З Ольгою Богомолець, засновницею музею домашньої ікони, лікарем, громадською діячкою. Сьогодні ми говорили про те, як зберігати і відновлювати духовні цінності українців. Програму провела Ольга Ксьонц. Ми завжди на зв'язку. Хай вам щастить. Ви вже тут все зробили чи ще є плани?
Ой, у нас ще роботи, роботи, тут на все життя вистачить.
Ви ще хочете церковку зробити, так?
Тут ще буде капличка, капличка Богородиці з веселкою. А ще буде папірня, де можна буде вручну приїхати і зробити самому папір. Тобто у нас ще нам ще працювати і працювати. Але це добре, коли є робота.